Тато, мама, не переживайте, все нормально, вони ідіоти, вони схибили на 10 метрів. Я маю досить таку меркантильну мету. Тобто, як представник другого покоління, я точно би не хотів, щоб це колись повторилося. Греки забагли забрати в євреїв світло. Євреї придбали генератор. <laughs>
Михайло, вітаю вас.
Шалом.
Ви як координатор реставрації Садгірської синагоги під час повномасштабного вторгнення були з якими страхами і, можливо, ідеями, враховуючи, що це місце вже страждало під час попередніх воєн і Першої, і Другої світової?
Це було приблизно в 5 годині ранку, 24 лютого, коли мені зателефонували із Сполучених Штатів і кажуть, що там у вас? Я кажу, та все нормально, так спросоння, чесно. Да? А вони кажуть, яке нормально, у вас війна? Я кажу, та ну. Вони кажуть, Франківськ бомблять. Після того я подивився вже новини, ну і зрозумів, що це не жарт, да, на жаль. Перша думка, яка після цього прийшла мені, то я подумав про цю синагогу. Я подумав про те, що, Боже, скільки зусиль, скільки років наполегливої праці, скільки коштів було вкладено в цю споруду, і тепер, Боже борони, достатньо буде якоїсь одної невеличкої і ржавої тої їхньої штуки. Да? В той самий день мені, значить, Ребе сказав про те, що ми відкриваємо двері в нашій синагозі, і синагога має рятувати людей. Це вже було в нашій історії, тому що якраз під час Першої світової війни в цій будівлі був госпіталь, і саме тому ця будівля, напевно, вціліла. В той час навіть, я думаю, що от ті російські військові мали ще залишки якоїсь совісті, на відміну від сьогодення, і вони все ж таки от не наважилися бомбити шпиталь.
А чому для вас важливо було зараз відкрити, як прихисток синагогу зробити, так? Відкрити двері тим, хто постраждав від війни?
Є таке правило єврейське, ну, воно стосується ніби грошей, але насправді воно стосується всіх проявів людяності, людського спілкування і так далі. Да? Євреї кажуть про те, що єврейські гроші мають творити добро. Ті гроші, які були вкладені в реставрацію цієї синагоги, це не малі, як ви розумієте, гроші. Так? Тому що коли я прийшов в цю будівлю, тут були тільки стіни. Не було ні стелі, ні даху, ні вікон, ні дверей. От, були, ну, руїни, скажімо так. Да? І якщо ці гроші вкладені, вони мають творити добро. Яке більше може бути добро під час війни, ніж допомогти нужденним людям, які залишилися без даху над головою, без засобів існування і так далі. Благодійники з цілого світу нам допомагають. В основному це єврейські організації, хоча є і інші. І ми не тільки надаємо прихисток тут нашим людям, які цього потребують, а так само харчуємо і намагаємося зробити це гарно, приємно і смачно.
А є якісь ритуали, нові традиції, які з'явилися вже у людей, які приїхали до вас і тут, можливо, знайшли новий дім? Чи взагалі коректно казати «знайшли новий дім»? Тут домашня атмосфера?
Коли я спілкуюся з нашим ребе, із іншими, там, скажімо, садгірськими, ну, хасидами їх так називають ще, да? Значить, з моїми друзями, то вони ніколи не кажуть «у нас в синагозі», вони кажуть «у нас вдома». Тобто для єврея синагога – це дім. Це місце, де людина має почувати себе комфортно. Тому там має бути затишно, там має бути тепло, там має бути світло, ну і так далі. Да? Так само ми, ну, намагаємося розповсюдити цю традицію і на тих людей, які сьогодні перебувають. Так? Ну, ми ніколи не, ну, принаймні у мене не виникало думки спитати в людей, чи вони євреї, чи не євреї, коли, скажімо, під'їжджав черговий автобус. Сьогодні більш спокійно вже така ситуація. Перші дні це було... У нас максимально ночувала в синагозі 121 людина. І от тут, в цій залі, ми стелили просто поролон, і люди спали на підлозі, бо не було іншого виходу. Да? От. Але ми в великих чанах варили їжу. І причому я вам хочу сказати, що сьогодні у нас проживають представники різних абсолютно віросповідань, наскільки я розумію. Так? Я належу до такого покоління, яке в єврейському світі називають другим. Що мається на увазі? Тобто мої батьки були під час Другої світової війни, вони перебували в таборах, в гетто. Тобто вони відчули на собі весь, скажімо так, такий смак Голокосту. Я відношуся до другого покоління. І кажуть психологи, що це на нас усіх певним чином відбилося. Можливо, і так. Да? Мене питають, для чого ти, для чого ти робиш те, що ти робиш? Ну, якщо я скажу, що мені просто приємно робити хороші речі, допомагати людям, ну, це буде якось загально так. Да? Я маю досить таку меркантильну мету. Тобто, як представник другого покоління, я точно би не хотів, щоб це колись повторилося. Намагаюся зробити все для того, що можливо, щоб цього більше не було ніколи. Думаю, що задачею всіх українців після нашої перемоги буде якраз ніколи знову, щоб ніколи ми не були настільки слабкими, щоб на нас хтось навіть подумав, що можна нападати. Так? Я вважаю, що от ті люди, які пройшли через цей прихисток наш, так? А цих людей насправді дуже багато. Це вже, я думаю, біля 2000 людей. Тому що були люди, які тут тиждень були, 2-3 дні і так далі. Да? Просто ночували. Я би хотів, щоб ці люди запам'ятали це місце з приємністю і своїм дітям, своїм онукам розповідали про те, що ну от під час війни от вони опинилися в такій дивній установі, і от їм допомагали люди.
Ваш син – доброволець ЗСУ.
Так.
Ви сприйняли як це? Ви здивувалися, коли він вам про це сказав?
Середнього нашого сина Ігоря, який служить сьогодні, знаєте, у нього з дитинства було загострене почуття справедливості. Я дивувався, він був ще зовсім маленьким ніби, да? І він переймався такими питаннями, от, а чому от так? І це були якісь питання, які взагалі мали би не цікавити ще, ну, малу дитину. Це про якусь корупцію, про щось там. Да? От йому було до цього діло. Да? Тому я не здивувався. Я не здивувався. Як батькові мені було і лячно, і страшно, і я думаю, що мене розуміють всі батьки в світі. Але я пишався таким рішенням. І, ну, я і дружина моя. Ми пишалися і пишалимося.
Зі зрозумілих причин зв'язок не дуже, напевно, стабільний у вас з сином. Але яке повідомлення от ви найкраще запам'ятали з того, що він вам пише?
<laughs> Ну, я вам не збрешу, якщо скажу, що я пам'ятаю на пам'ять про все, що ми з ним говорили. Зазвичай він розповідає, що у них все добре, у них тихо, спокійно, і він взагалі не на фронті, а дуже далеко. Да? От. Але одного разу Він прислав фотографію, буквально за його плечима, там, ну я не знаю, скільки це метрів, ну зовсім близенько розірвався снаряд. Хтось його фотографував, і якраз в цей момент прилетіло. Да? От. І він прислав цю фотку і голосове повідомлення про те, що тато, мама, не переживайте, все нормально, вони ідіоти, вони схибили на 10 метрів. Да? От. <laughs> Ну, уявляєте собі, які почуття це може викликати в батька. Так? Син мій в тому числі займається там технічним забезпеченням, значить, різноманітних там артилерійських і інших установок. Деколи він пише мені, що йому потрібно допомогти з якимись там виготовити певні деталі там, або певні запчастини, ще щось таке. Придбати це неможливо. Тобто, і він присилає мені якісь там ескізи на коліні намальовані, і ну, щось ми виготовляли тут. Я дуже тішуся з того, що я, от, скажімо так, своїми руками от, допомагаю <laughs> нашим хлопцям от, боронити нашу країну. Да? Багато питань він задає про те, що відбувається в Чернівцях, що відбувається вдома. Завжди так, коли знаходишся далеко від дому, починаєш згадувати, цінувати і мріяти про те, як воно буде, коли ти повернешся. Да? Ну, дай Боже.
Ми з вами зустрілися напередодні великого свята Ханука. Цьогоріч воно відзначається з 18 грудня по 26.
Так.
Це дуже символічне свято, там багато метафор, пов'язаних з реальними історичними подіями. Якщо врахувати сьогоднішні українські воєнні реалії, чи можна якось ще переосмислити це свято, от враховуючи ці обставини?
А я вам просто розкажу трохи про це свято, а ви самі собі робіть висновки. Свято Ханука. Трохи більше 2000 років тому назад греки надумали знищити єврейську культуру. Греки вважали себе культурними, дуже освіченими, і вони казали: ні-ні-ні, Боже борони, ми не хочемо знищити євреїв, так як це хотіли перси колись, скажімо. Да? Ні. Ми хочемо просто зробити з них нормальних людей. Вони мають спілкуватися грецькою мовою. Тобто, реально вони замагли, щоб євреї стали греками. Тобто асимілювалися, розчинилися, і щоб такого народу, не як юдеї на той час, більше не існувало. Вам нічого це не нагадує, так? Євреї Сказали, ні, ми залишимося завжди вірні нашому Богу, і ми будемо робити те, що ми маємо робити. І навіть якщо потрібно буде, то ми навіть будемо битися, і ми будемо воювати. Були такі славні євреї, досить велика така сім'я, називалися вони Макабі або Маковеї. І вони організувалися в такий військовий загін, і до них долучилося ще багато євреїв. Сталося диво. Ну, взагалі, Ханука – це свято про дива. І сталося диво. Невеличка зовсім, не зовсім добре озброєна армія Маковеїв перемогла найбільшу, найкращу, напевне, не другу, а першу на той час армію світу і розбила її вщент. Вам це ні про що не нагадує?
Є аналогія, певно.
Про якісь співпадіння і кореляції. Греки, вони розуміли, що для того, щоби знищити єврейську духовність, потрібно знищити центр єврейської духовності, яким на той час був храм. Вони зайшли в цей храм і оскоромили його. Тобто в храмі все було, по закону, все було кошерно і так далі. І в храмі була менора. Це такий, великий підсвічник, так, єврейський. В тій менорі постійно горіло світло. Щодня запалювали і доливали спеціальне кошерне оливкову олію. І греки, коли зайшли в цей храм, вони знищили і оскоромили саме цю олію. Не було чим запалити менору. На той час юдеї вірили, що якщо менора загасне, то буде кінець світу. Немає кошерного масла. Для того, щоб його виготовити, потрібен час. На це потрібен тиждень, як мінімум. Тут один хлопчик маленький, батько якого якраз займався виготовленням кошерної олії, сказав, у мене є трошки олії. Всі розуміли, що тої кількості олії стане, на годину, можливо, там, можливо, на день, не більше. Вони взяли трошки оцієї олії, залили в каганці менори, підпалили, І менора світила 8 днів. Тобто, оце була, от таке сталося диво. А якщо про аналогії, греки забагли забрати в євреїв світло. А євреї придбали генератор. <laughs> Далі ви розумієте, так? Ми обов'язково будемо святкувати Хануку цього року. Так само буде в центрі міста біля єврейського дому на Театральній площі буде розміщена велика менора. Ну, безумовно, не буде, як зазвичай, такого великого помпезного свята з музикою і фейерверками, да? Але, ну, один рік можна потерпіти, бо наступного року ми будемо святкувати вже наповну. За нашою єврейською традицією, коли запалюєш ханукію, то її потрібно розташувати так, щоб світло від неї якомога більше освітлювало всесвіт. Тобто, якщо це вдома, то це на вікні, ну, щоб воно було видно із вулиці, скажімо так, ну, або це на площі, або ще десь. Да? І от в цієї неділі по всьому світі абсолютно будуть запалені от такі менори. І я переконаний, що цього року під час святкування і запалення менори по всьому світі люди обов'язково будуть згадувати про Україну, будуть молитися за те, щоб світло українське перемогло і українське ЗСУ під мудрим керівництвом наших командувачів, наші хлопці і дівчата перемогли. І так воно буде.
Я вам дуже дякую. Світлої Хануки вам!
Дякую, дякую.